Привіт-привіт! Я до вас із таким коротеньким, але дуже важливим і практичним відео, тому що хочу розповісти про дуже класну функцію в Classtime, яку, сподіваюся, ви вже знаєте, але я дуже хочу про неї нагадати. А для тих, хто не знає, можливо, взагалі навіть з цим ресурсом не працював, то хочу розповісти, щоб ви знали і теж могли за допомогою цього полегшити свою роботу. Мене звати Юліана, і на цьому каналі я розповідаю про освіту і розвиток у широкому сенсі, про різноманітні інструменти для викладання, про ефективне навчання. І я сподіваюся, що ви вже зі мною, а якщо ні, то підпишіться, поставте лайк і переглядайте, бо далі дуже корисна підказка. Власне, чому саме зараз в мене виникла ідея вам про це розповісти або нагадати? Тому що ми разом з командою підготували тест, у якому сімдесят вісім запитань. Чому так багато? Тому що це всі запитання з орфографії, взяті із тестів ЗНО та ен ем те минулих років протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років, тобто всі основні сесії, додаткові, пробні варіанти і так далі. Ми їх зібрали в одному місці для того, щоб передати вам, щоб ви могли допомогти своїм учням потренуватися, відтренувати ось ці орфографічні навички. Цей тест можна безкоштовно завантажити в Telegram-каналі, посилання в описі під відео. І я зрозуміла, що тест на сімдесят вісім запитань, ну, це дуже багато, правда? Це дуже багато запитань. І навряд чи ваші учні, чи ви захочете використовувати його ось так, як він є, прямо з першого по сімдесят восьме запитання. Як на мене, набагато ефективніше буде використовувати його порційно, а для того, щоб створювати оці порції було дуже легко і дуже просто, власне, я й хочу показати ось цю функцію налаштування сесії у Classtime. Я тут не розповідатиму про те, як тут реєструватися і так далі. Якщо вам потрібна якась така детальна відеоінструкція про Classtime, скажіть мені про це в коментарях, я, можливо, підготую. А зараз, це, знаєте, така вже більше підказка для користувачів, які вже хоч щось тут знають. Так? Тобто починати з реєстрації ми не будемо. Будемо починати з того, що ось у вас вже є тест. Так? Наприклад, ви перейшли за цим посиланням, яке є в Telegram-каналі, ви зберегли цей тест у свою бібліотеку, і тепер ви хочете на основі цього тесту створити якісь невеличкі фрагменти для своїх учнів, або щоб виконувати разом з ними під час уроку в такому режимі онлайн, або щоб дати для домашнє завдання чи для тренування самостійно. Наприклад, я переглядаю, що в мене є ось тут всі ці сімдесят вісім запитань. І я собі думаю, так, я хочу створити для своїх учнів тест на п'ятнадцять запитань і дати там різні теми, так, щоб траплялися різні теми, щоб вони пригадали, повторили, щоб я подивилася, як в них загалом з цими різними темами. Що я можу робити? Я ось собі дивлюся, тут дуже гарно видно всі запитання, про що вони. Наприклад, ось тут про подвоєння. Так, мені треба подвоєння. Я клікаю «Додати до сесії». І бачите, ось тут зразу з'являється, показується, що я додаю. Далі, апостроф додаю, разом писати так, і, с, Про орфографічні помилки поки не хочу додавати, наприклад, створю окремий тест, де будуть лише всі завдання на пошук орфографічної помилки. Подвоєнні ще раз не додаю, бо вже маю. Ст, дефіс, м'який знак, велику букву. Дивлюся, скільки в мене вже є дев'ять запитань. Я хочу додати ще шість. Так, хочу додати займенники, таке подвоєння, цк, букву Й, букву Е. І перевіряю знову ще одне запитання можна додати. Додам ще на спрощення. Ось, тепер я бачу, що в мене є п'ятнадцять запитань, і, власне, тільки ці п'ятнадцять запитань і будуть додані в сесію, коли я натискаю синю кнопку «Почати нову сесію». Далі цю сесію можна налаштувати. Бачите, в мене є ось ці можливість налаштування. Якщо ви, коли так клікаєте, у вас все стає сіреньким і нічого не активне, це означає, що у вас підключена безкоштовна базова версія, там недоступні, на жаль, налаштування сесії. Але також нагадаю, що Classtime надає підтримку українським вчителям, і ви маєте змогу підключити безкоштовно ліцензію для навчальних закладів. Посилання, де це зробити, як це зробити, додам також в описі під відео. Я показую відповіді учням одразу, для того, щоб вони могли, коли тренуються самостійно, бачити, правильно відповіли чи ні, і читати ті пояснення, які тут вже додані в тесті. Умикаю часткове оцінювання, хоча тут немає завдань на відповідність, це не обов'язково. Таймер не ставлю і, в принципі, цього мені достатньо. Тепер я просто скопіюю ось це посилання і передам його учням, надішлю їм у чат. Далі я буду бачити їхні всі результати у сесії, так, і тут кожен учень буде заходити, підписувати себе, і я буду бачити всі результати. Можу знову повернутися до цього тесту. Приберу, бачите, ми тут багатенько вже і тестів. Знову можу повернутися сюди і, наприклад, тепер я хочу створити тест лише на орфографічну помилку. От в мене є такий учень, якому складно дається тип завдання пошук орфографічної помилки, і я хочу, щоб він потренувався саме з цим типом завдань. Тоді я шукаю, ось завдання, немає орфографічних помилок, додати до сесії. І всі ось такі запитання я додаю в одну сесію. Бачите, це дуже зручно, тому що не треба знову створювати тест, не треба щось копіювати, видаляти. Ми просто переглядаємо всі запитання, які тут є, і обираємо, просто клікаючи на ті завдання, які нам потрібні. Так, наприклад, в мене ось так вийшло, всього вісім запитань. Знову починаю сесію, налаштовую, копіюю посилання, передаю це посилання учням. Задоволена тим, що все швидко зробила, переглядаю результат. Я сподіваюся, що ця підказка чи це нагадування були для вас зараз корисними. Також таким самим чином можна створювати тести на повторення. І це теж дуже класно, навіть якщо ваші учні вже проходили ось ці тести, а ви їх ще раз їм даєте тепер по-іншому змішані, або просто через певний час вони не будуть цього пам'ятати, і для них це теж буде гарне тренування, повторення перед іспитами, перед контрольними, чи просто щоб знати певні теми для життя. Нагадаю, що посилання на цей тест з орфографії ви можете знайти за посиланням у Telegram-каналі «Матеріали вчителям української». Там є ще дуже багато всього корисного, дев'яносто плюс безкоштовних розробок, авторські завдання, симуляції ен ем те і багато всього іншого. Тому переходьте туди, підписуйтеся, якщо ви теж викладаєте українську мову і особливо готуєте до ен ем те. У коментарях буду рада дізнатися, чи корисна вам така підказка, чи використовуєте ви вже цю функцію, чи, можливо, почнете тепер. І якщо є додаткові запитання або побажання щодо того, що ви ще хочете побачити на цьому каналі, про що вам ще розповісти, можливо, про Classtime треба більш детальне пояснення, то пишіть в коментарях, мені завжди приємно читати їх. І не забудьте поставити лайк. До наступних відео!